Івано-Франківська спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа олімпійського резерву номер один зі спортивної гімнастики працює в місті з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Займається тут приблизно сто вихованців. Проте приміщення школи є замалим для такої кількості дітей, розповідає директорка закладу Людмила Голіневич. До прикладу, одна із роздягалок, за її словами, не може вмістити достатню кількість дітей. І вони переодягаються, стоячи одне біля одного.
Наша роздягалка має от ширину три метри і довжина у нас тут е, до десяти метрів, а переодягається наразі сто-сто двадцять діток. І тому це дуже некомфортно, це стисло, дітям не вистачає, навіть гачків не вистачає. Не кажу вже про те, щоб сісти гарно і переодітися, навіть не вистачає гачків для того, щоб повісити свої речі і переодягатися.
Злата Драпак шість років відвідує спортивну школу. Каже, що переодягатися та одягатися в тісній роздягалці їй некомфортно.
Після обіду тут дуже багато дітей. Дуже настільки, що неможливо навіть іноді сісти. Я два я кілька років прозаймалась після обіду, зараз зранку мені дуже подобається. Старші часто отут на лавочці перевдівалися за вами. Ну, якщо не було місця, то ми вже йшли в ту роздягалку, але вона теж роз... забита. Мені дуже подобалося, коли тут зробили перший раз ремонт, то я радувалася, що вона то хоча б буде трошки більше. Але зараз я розумію, що вона досі маленька.
Розширити роздягалку планують за рахунок території на вулиці, яка зараз не використовується. Проте для цього потрібно два мільйони гривень. Схожа ситуація із приміщенням одного із гімнастичних залів, загальна площа якого дев'ятсот сімдесят два квадратні метри. Тут, за словами директорки закладу Людмили Голіневич, проводили змагання із гімнастики, бо зал є спеціалізованим. Проте спортивний інвентар тут не відповідає теперішнім стандартам. Ірина Лук'янова працює в спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі тренером. Деякий час жінка працювала у Німеччині і може порівняти стан тамтешніх та українських шкіл.
Бракує деяких приладів, деяких от мати, допустим, у нас немає. У нас погані умови, ями немає, у нас вона недосконалена і складні речі, які робляться власне в яму, наші гімнасти не спроможні це все зробити. Недостатня кількість матів. Не таких маленьких поролонових, а великих, стандартних, які соответствують міжнародному рівню. Підлога в нас, вибачте, бувають скалку забивають діти в ноги. Треба щось робити з цим.
Найбільш необхідно зробити поролонову яму в гімнастичному залі, каже Людмила Голіневич. Саме на ній юні спортсмени вивчають надскладні елементи.
Наша поролонова яма, на жаль, знаходиться в жахливому стані, тому що водовідведення у нас не відповідає, і коли великий дощ падає чи сніг сходить, в яму поступає вода.
Е, Від цього замокає поролон і йдуть процеси нехороші.
Цього року школа подала заявку на бюджет участі Івано-Франківська та виграла сто тисяч гривень на ремонт ями. Проте для такого обсягу робіт, за словами Людмили Голіневич, потрібно близько шістсот п'ятдесят тисяч. Ще одне приміщення, яке керівництво школи планує добудувати та відремонтувати – малий зал для занять хореографії. Раніше це був перехід між двома тренувальними залами, але через брак місця його переобладнали. Розширити зал можна за рахунок ділянки у дворі. На ці роботи потрібно п'ять мільйонів гривень. Для цього спортивна школа подала документи на державну програму «Велике будівництво». Всього на Прикарпатті відібрали п'ять спортивних шкіл та один ліцей-інтернат, в яких проводитимуть реконструкцію за гроші державного бюджету, каже заступник директора обласного управління спорту Костянтин Лисейко.
Всі дитячо-юнацькі спортивні школи були відібрані відповідно до рейтингу, відповідно до результатів виступів своїх спортсменів на змаганнях всеукраїнського та обласного рівня. Кожна дитячо-юнацька спортивна школа, яка попала в першу чергу з цих п'яти, подала свої пропозиції. Хтось подав реконструкцію існуючих приміщень, хтось подав будівництво чогось нового. Відповідно, кому що потрібно для кращого спортивного результату в майбутньому. У дві тисячі двадцять другому році цей проект буде реалізовуватися. Я скажу так, що найменша вартість реконструкції складає десять мільйонів, а найвища вартість нового будівництва складає п'ятдесят мільйонів. Але це серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл.
Також в рамках проєкту, каже Костянтин Лисейко, заплановано відкрити ліцей-інтернат зимових видів спорту на території Ворохти або Верховини. Галина Марійчина, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.